Близько півсотні працівників Рівнеелектроавтотрансу зібралися під стінами Рівненського міського суду, аби підтримати свого керівника Валентина Ткачука. Його підозрюють у службовій недбалості, через що бюджет зазнав збитків на понад два мільйони гривень.
Я ці кошти навіть і не бачив. Вони прийшли на рахунок підприємства, і вони потрачені на заробітну плату і на електроенергію.
Сьогодні прийшли підтримати свого нашого батька, нашого керівника, щоб не відсторонили від роботи.
Може, він не злодій. Чому ви вірите от, власне, в його невинуватість і як він себе зарекомендував як ваш директор, як ваш начальник?
Справедливий і він тільки для людей.
До зали судових засідань працівників підприємства не впустили. Валентин Ткачук прийшов зі своїм адвокатом Віктором Шевчуком. Зі сторони обвинувачення – прокурор Олександр Пузирко та слідчий Назар Мудрий. Він клопотав до суду, аби посадовця відсторонили від посади на час проведення досудового розслідування, тобто до сьомого березня дві тисячі двадцять шостого року.
Вносилися відомості щодо так званих простоїв тролейбусів, за які в подальшому здійснювалася департаментом компенсація грошових коштів. З допиту головного економіста їй задавалося питання з приводу того, чи цікавився директор, чи перевіряв, чи цікавився взагалі відомостями, які вносяться в вказані акти, на що головна економістка надала відповідь, що директор цим не цікавився, що знову ж таки відображає в силу виконання його службових обов'язків, відображає його недбалість.
За версією слідства, Департамент інфраструктури Рівненської міської ради та комунальне підприємство уклали договір на пасажирські перевезення, згідно з яким витрати за скасовані рейси з незалежних від перевізника причин компенсовувались з бюджету громади. Валентину Ткачуку інкримінують, що він вніс до актів виконаних робіт завищені дані про перевезення пасажирів. Посадовець та його захисник це спростовують.
Ми звертаємо увагу, що ці розрахунки і акти не готувалися особисто моїм клієнтом, готувалися профільними працівниками підприємства і перевірялися профільними економістами з боку департаменту. Тобто, якщо ми говоримо, що мій клієнт допустив порушення, не, не забезпечивши належної перевірки з боку постачальника послуг, транспортних послуг, то дзеркальне порушення, напевно, має бути і в іншого керівника, який не забезпечив належної перевірки при час сплати за такі послуги.
Суд видаляється до нарадчої кімнати. Рішення буде проголошено завтра о дев'ятій годині тридцять хвилин. Судове засідання оголошую закінченим.
Керівник підприємства судове засідання прокоментував так.
Фахівець підготовив, подав, а інші фахівці так само проконтролювали і подали на замовлення коштів для нашого підприємства.
Чи є у вас якісь підозри, що, можливо, це хтось хоче просто так позбавити вас посади?
А час це покаже. Я, в мене підозри немає, але час це покаже. Так.
Завтра о дев'ятій тридцять буде рішення суду. Яким ви очікуєте, щоб суд прийняв рішення?
Не знаю, не можу сказати.
Чекали на завершення судового засідання і працівники підприємства. Свого керівника вони зустріли оплесками.
А ще обіцяють зупинити у Рівному тролейбусний рух, якщо ухвалою суду Валентина Ткачука відсторонять від посади.
Всі тролейбуси будуть бастувати. Всі люди з тролейбусного немає чеснішої, поряднішої людини, як наш директор. Нема. Всі тролейбуси, всі водії, все тролейбусне, всі кондуктори, всі будемо стояти.
Місто, місто стоїть.
Місто буде стояти, все.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.